Сезон овочів розпочато, отже, ми приготуємо рататуй. Дивіться уважно, буде цікаво, інгредієнти ви вже могли бачити в описі. Томати заливаємо окропом, залишаємо на декілька хвилин. Беремо моркву, нарізаємо її, можна натерти на крупну тертку, але для однорідності консистенції майбутнього соусу я вирішила перебити її в блендері. Далі ми беремо болгарський перець, виймаємо з нього серцевинку і насіння, нарізаємо на крупні шматочки, також пропускаємо через блендер. Ставимо сковорідку розігріватись на вогонь, додаємо олію і ставимо тушкуватись нашу моркву. В цей час перебиваємо часник з зеленню і беремо наші томати, які ми нещодавно залили окропом. З них дуже добре знімається шкірка. Томати так само перебиваємо у блендері. Це все складові нашої основи для соусу на рататуй. Що ми робимо далі? Наша морква протушкувалася, і ми додаємо до неї томати. Все це перемішуємо, далі додаємо перебитий перець і, звісно ж, часник із зеленню. Все це не забувайте посолити добре і поперчити, і тушкуємо приблизно п'ять-десять хвилин під закритою кришкою. Не переживайте, що ви його не доготуєте, адже він ще годину буде у вас стояти в духовці. Але про це ми розкажемо далі. Залишаємо наш соус і приступаємо до основної частини рататую – нарізанню овочів. Беремо цукіні, кабачок та баклажан. Добре помили і нарізаємо кругляшками. Намагайтесь вибирати е, овочі однакового розміру, щоб кругляшки були максимально схожі за діаметром, і нарізайте їх довольною товщиною. В мене близько сантиметра, бо це такий домашній рататуй, ситний домашній смачний рататуй. Готовий соус виливаємо на дно форми, викладаємо декілька листочків базиліку і далі ось таким чином розкладаємо наш рататуйчик, наші овочі. Поливаємо оливковою олією, не забувайте посолити, це доволі пепешна страва, дуже вам раджу. І зараз саме сезон для цих вдалих кулінарних шедеврів. Якщо сподобався рецепт, поставте лайк і не забудьте підписатись на мій канал. А як завжди, бажаю вам смачного!